Одного разу ми пішли в ліс по гриби і випадково наткнулися на двох самотніх знесилених дитинчат косулі. Почекавши кілька годин, ми повернулися до них і помітили, що мама не повертається, тому було прийнято рішення забрати їх додому. Вони були дуже знесилені, не могли триматися на ногах, і ми почали їх виходжувати. Хлопчик був жвавіший, а от дівчинка була геть знесилена і слабесенька. Попри всі наші зусилля, нам не вдалося її врятувати. Ми робили все можливе, зверталися до фахівців, лікували, але все було марно. Добре, що хоч вдалося врятувати одне життя нашого хлопчика Буранчика. Тут вони ще живі вдвох, як бачите, ледве тримались на ногах. Почався довгий процес виходжування Буранчика. Він не хотів брати соску, ми довго вчили його їсти молочко, пробували з тарілочки. Він відмовлявся від соски, але все-таки, врешті-решт, нам вдалося навчити його їсти з пляшечки. Тут Буранчик уже потихеньку робить свої перші кроки. Тут він ще з сестричкою, яка дуже квола. А це він п'є молочко з тарілочки, тому що був дуже впертий і ніяк не хотів брати пляшечку. Але таке годування, на жаль, не дуже корисне, тож я натхненно старалася навчити його їсти з пляшечки. А ось у нього перше знайомство з нашим котом Рижим. Ось погляньте, який він маленький. Він втричі менший, ніж Рижий. І нарешті Буранчик навчився їсти з пляшечки. І це була дуже велика радість для всієї нашої родини, значить, небезпека вже минула, і тепер наш хлопчик буде рости і кріпнуть. Він уже починає балуватися, як справжня дитина. Уже міцно стоїть на ногах і проявляє свою цікавість до всього оточуючого світу. Ну, яке миле створіння! Як же він любить ласку, а особливо сидіть у мене на ручках. Він сприймає мене як свою маму, тому що своєї мами, на жаль, він не знав. А тут Буранчик уже знає, що йому звідси носять молочко, і сам починає приходить і просить молочко. Який розумний хлопчик, який дуже-дуже любить ласку.
І з часом глядачі почали помічати, що ми з Буранчиком дуже схожі. І посмішка в нас однакова. Це вже він підріс, окріп і набрався сил на такому догляді. Тепер він уже, крім молочка, їсть чудовий прикорм у вигляді свіжих овочів і ягод. З такого малюка ось виріс уже такий гарний парубок. Це потребувало дуже багато сил, щоб вигодувати такого хлопчика. Це було дуже непросто, але ми справилися. Буранчику вже 2 місяці, і він окріп, набрався сил і важить уже майже 10 кілограмів. І дуже полюбляє їсти малинку. Малинка – це найкращий смаколик для Буранчика. Ми не шкодуємо для нього малинки.